Маріуполь. 44 роки працювала на Азовсталі, в залізнодорожному цехі. Спочатку черговий по станції лістопрокатної, при мені відкривали стан 3600. А далі диспетчер на районі, а далі нормірування в вагонному цеху. Так і закінчилася моя діяльність. І, будучи вже на пенсії, була у складі комісії, яка робила атестацію робочих місць по всьому комбінату. Ми навіть спускались на нульовий цикл під доменні печі. Ну, було дуже цікаво і до останнього підтримувала зв'язок з Азовсталлю. І в Совєті ветеранів комбіната Азовсталь я була зампредседателя.
А це пані Марія з Луцьку. Їй 31 рік, та зараз жінка – студентка другого курсу соціології Львівського університету імені Франка. А до того...
Без вищої освіти я не працювала на таких дуже серйозних посадах, але змінювала роботи. Я працювала в сфері краси, я працювала в оцінці нерухомості, також я працювала як ріелтор в продажі нерухомості. Також хотіла пробувати себе в психології, в сексології, відвідувала курси по психології, але так, щоб працювати, то я працювала мамою <laughs> своєї дитини, грубо кажучи, тому що робіт було багато, але вони були недовготривалі і несерйозні.
У 30 років пані Марія вирішила отримати вищу освіту. Впевнена, що для розпочинання нової справи немає вікових обмежень.
Тому більше віри в себе, і якщо оточення вам каже, що ви щось робите не так, то міняйте оточення.
Вже як студентка спеціальності соціологія, пані Марія вважає, що зараз відношення людей до місця роботи змінилося.
Мені здається, що ми стали швидше жити. І нам потрібно вклинюватися в це таке дуже швидке, ритмічне життя. І також впливає на це політична ситуація, також на це впливає ковід, який у нас був недавно. Після ковіду всі перейшли в інтернет. Плюс ми ж були довго під окупацією Радянського Союзу, і це також повпливало. Там ж була, хотіли зробити велику, сильну державу, союз. Ми хотіли бути скрізь першими. І після навчання зразу надавали, ти знав, куди ти йдеш працювати. Ти йдеш там працювати там, чи на завод, чи в школу, чи ще кудись. Ми ж піднімали країну, економіку. І Відповідно, міняти професію було не модно, було невигідно, було неправильно, тому що там про розвиток тебе як індивіда не розглядалось. Розглядалось про розвиток держави.
Зараз українці частіше змінюють і місця роботи, і професії в порівнянні з тим, як було кілька десятків років тому. Про нинішній ринок праці знає багато пані Євгенія, яка працює на онлайн-платформі з пошуку роботи.
Історія про те, що людина виходить на ринок праці після закінчення, наприклад, навчального закладу і 20-30 років працює на одному місці, вона така більше з Радянського Союзу, і зараз це вже не зовсім актуально і не зовсім актуально саме для нашого ринку праці. В деяких країнах так, звісно, і досі є. Проте це непогано, тому що часта зміна роботи, наприклад, кожні декілька років, вона може бути позитивною і для працівника, і для компанії, тому що людина може покращувати умови праці, покращувати свою зарплату, опановувати нові навички, нові ніші, і так само компанії здобувають свіжу кров людей зі свіжими ідеями, з цікавим різноманітним досвідом. Звісно, що в умовах дефіциту кадрів роботодавці зараз не тільки змагаються за нових співробітників, а й роблять це для того, щоб утримати тих, хто в них вже працює. І для цього, власне, потрібно надавати всі ті можливості, для досягнення яких людина могла б змінювати своє місце роботи. Це справедливий перегляд заробітної плати, це можливість для кар'єрного зростання, можливість для навчання всередині компанії. І тут також важливо, які бенефіти, тобто бонуси компанія пропонує людям, тому що зараз великий є запит на актуальні бонуси. Це вже не про корпоративні заходи і подарунки, це вже про конкурентну заробітну плату, про медичне страхування, дистанційну роботу, гнучкий графік, зокрема про соціальну відповідальність компанії, коли вона є інклюзивною, коли вона донатить і займається волонтерською діяльністю і надає такі можливості також і співробітникам.
Однак є і те, що практично не змінюється – це труднощі знайти роботу за фахом і з добрим заробітком, а також страх безробіття, кажуть соціологи.
Ось в 2020 році 70% вказували, що це є один з страхів — втрата роботи, а в 92-му році таких було 60%. Тобто, з одного боку, у нас є тенденція, що задоволеність роботою зростає, і, до речі, зростає задоволеність життям в цілому, задоволеність життям в своєму населеному пункті. З іншого боку, роботу знайти важко, тут практично без змін, і безробіття викликає страх. Єдиний момент, ось за весь період соціального моніторингу, тільки в 2024 році відсоток тих, хто зазначив безробіття як один зі страхів, склав лише 39,6. Ну, я думаю, це очевидно, тому що в ситуації повномасштабної війни інші страхи виходять на перше місце.
Плюс, знову ж таки, інформація з медіа з приводу недостатньості кількості кадрів, кадрового голоду в країні і так далі, тому подібне. Тобто ось ця зміна, вона відчутна. Весь інший мирний час протягом ось, там, з 92 по 2020 рік практично однаково було побоювання безробіття і оцінка того, наскільки складно знайти роботу за кваліфікацією і з бажаним заробітком.
Втім, є і позитивні моменти. Загалом в українців рівень задоволеності своїм місцем роботи виріс за часи незалежності України. Якщо в 94-му році це було 33%, то зараз 60%. Причому, за даними соцопитувань, найбільш задоволені фізичні особи-підприємці – це 75%. Нинішній ринок праці для українців не обмежується віком, фахом та кордонами. Варто лише брати на себе відповідальність за своє життя та йти до успіху. Вікторія Гребенюк, Дмитро Гонтар, ТВ7.